Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty Tips, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами подивимось на ось таку красу. Це новинка 13-го каталогу, це неймовірна туш гіпнотік різнокольорова. Вона оновилася і зараз має три відтінки. Ось такий колір бургунді, вона більш такого довинно, можливо, коричневого відтінку. Сьогодні ми будемо ці дві туші тестувати. І це в мене блакитний колір, є ще такий більш бусковий, більш такий фіолетовий колір. Чесно, її не брала до огляду, бо мені здається, мені вона не підійде. Але якщо ви протестуєте, напишіть, будь ласка, відгук, мені дуже цікаво, залишайте навіть фото, присилайте, щоб я також подивилася, яка вона. Будемо сьогодні ці дві туші наносити. Я, як ви бачите, абсолютно без туші. Мені хочеться, навіть не терпиться їх спробувати і подивитися в реальності, як вони виглядають. А що стосується цієї туші, вони приходять повністю в слюді. Ось одну з саме бургунді я зняла, ось така це слюда приходить. Вони йдуть з терміном придатності, ну, в моєму варіанті, до 3-го 28-го року. Тобто 2,5 роки в нас є термін придатності на них. Вони йдуть повністю силіконові, зараз вам покажу. Бургунді я вже розпакувала. Дивіться, ось такий в неї пензлик, ось такий в неї колір. Я ж кажу, такий більше до коричневого, можливо, десь частково винний. З однієї сторони вона йде така ось, ну, більш лисувата, я би так сказала, з іншої сторони більш такий має ворсистий такий ось саме пензлик. З точки зору те, що нам рекомендує компанія, да, вона вологостійка, тобто вона не буде осипатися, подивимось на це. Вона надає об'єм, да, подовжує вії і надає такого більш віяльного об'єму, да, я би так сказала, розпахнутих вій. В тому числі вона не повинна склеювати вії. Давайте ж дивитися, давайте тестувати разом. Ну що, давайте будемо пробувати. Мені ось дуже цікаво, чи буде однаковий колір на чорну туш і без чорної туші. Мені здається, буде різний колір. Ну, що стосується пензлику, чесно вам хочу сказати, дуже зручний з точки зору того, що є ось цей, така, знаєте, більш витончений пензлик саме до кінчика, що можна профарбувати навіть внутрішній куточок. Що стосується розділення, так, вона не склеює вії, вона її підіймає. Я спеціально, знаєте, фарбувалася в таких кремових нюдових відтінків, для того, щоб подивитися, як вона буде виглядати в такому нюдовому варіанті, в нюдовому взагалі макіяжі.
Так. Ну, дивіться, як виглядає. Ну, такий, знаєте, темно-коричневий відтінок дійсно підіймає, якщо порівняти, да, один, скажімо так, одне око і інше, то видно різницю. І нанесемо одразу на нижню частину, щоб око було таким, знаєте, як завершеним макіяжем. Мені здається, сюди ще олівець проситься, але давайте подивимося одразу на туш. Ну, мені подобається, знаєте, такий достатньо м'який колір, а не такий гавкаючий чорний, але дуже-дуже ніжний. Ну, що ви скажете? Напишіть, будь ласка, відгук, як вам колір бургунді. Ось так повністю на очах виглядає колір бургунді. Але, знаєте, ну, мені все ж таки проситься сюди ось цей олівець. Це також новинка 13-го каталогу. Я обрала також коричневий, який йде ідеально під колір саме бургунді. Він ось так відкривається, виглядає він такий, знаєте, одразу як заточений, він викручується, тобто його не треба підтачувати. І також одразу видно індикатор, яким будемо користуватися. Давайте зараз спробую я також на одне око нанесу і будемо дивитися різницю. Що стосується нанесення, він достатньо м'який. Тобто, бачите, одразу різниця є. Нормально реагує на слизову оболонку. Знаєте, мені дуже подобається, дивіться, і одразу ефектніше виглядає око. Зараз ще його розтушую і будемо порівнювати. Ну, як вам? Я ще нанесла на міжвійку, да, і розтушувала. Мені здається, вони не просто так йдуть в каталозі саме набором по вигіднішій ціні. Тому що саме за рахунок такого поєднання око виглядає завершеним, да, і таким більш ефектним. Ну, це особисто моя думка. А як вам подобається більше з олівцем чи без нього? Напишіть в коментарях. Так виглядають олівець плюс туш на очах. Я вважаю, що так доповненіше виглядає макіяж, але там же, звичайно, на любителя. Хто користується олівцями, хто ні, це вже за вашим бажанням. Ну що, давайте тепер дивитися, як буде виглядати блакитна туш. Ну і друга на черзі буде блакитна туш. Я змінила макіяж, мені здається, під такий трішечки акцентований блакитний колір тіней ця туш підійде ідеальніше, да? Але будемо дивитися. Давайте з вами будемо відкривати. Пензлики в них ідентичні, дивіться, яка вона по кольору. Така більш насичено блакитна, я би так сказала. Але давайте будемо тестувати.
Наношу також її без туші класичної, я маю на увазі без чорного кольору. Ну, одразу є такий просвіт блакитного дійсно кольору. Дивіться. Тобто вже такий блакитний колір присутній на віях. Ну що, достатньо цікавий такий колір. Знаєте, це перша така ось блакитна туш, якою я користуюсь. І, ну, знаєте, мені подобається. Десь частково мені нагадує, знаєте, якусь таку снігову королеву. Не знаю чому, але ось такий відголосок є. Давайте тепер додамо іншу, ну, саме цю туш на інше око і подивимось. Туш ми з вами нанесли. Ось так вона виглядає. Це якщо ви не будете користуватися, наприклад, підводкою чи, наприклад, олівцем. Але я хочу протестувати і другу новинку. Взагалі таких олівців йде 5 кольорів, у мене їх є 3. Я для вас залю окреме відео, де конкретно покажу 3 кольори, але сьогодні будемо зараз ще і наносити ось цей олівець. Саме цікаве, вони йдуть як в матовому, так і в мерехтливому кольорі. Коричневий, саме в бургунді, який я використовувала, він йде матового кольору. Цей же йде такого більш голографічного, він також викручується. Це такий більш небесного синього кольору, тобто більш темного. Зараз також буду наносити і розтушовувати. Ось так виглядає цей олівець. Дійсно, знаєте, такий достатньо вишуканий, я би так сказала, можливо, благородний ще такий колір. А ось так це йде поєднання саме блакитної туші. Якщо її наносити просто на вії, можна ще наносити на саму туш чорну, буде трішечки більш такий насичений синій колір. І можна ще, як компанія радить, поєднувати кольори. Тобто на одних віях, наприклад, поєднувати два відтінки, бургундія та синій. І, в принципі, в мене є ідея, як це поєднати. Подивимося, як це буде виглядати. Але на даний варіант ми з вами протестували колір бургунді з коричневим олівцем, колір блакитної туші з синім таким олівцем. Як я вже казала, огляд олівців я ще зроблю окремо, але що я хочу про них сказати? Дійсно, класна туш, як класична була раніше гіпнотік по самому пензлику. Не знаю, як буде скатуватися, не скатуватися, напишу пізніше, бо я також тестую з вами вперше, але олівці розтушовуються гарно, колір достатньо насичений, колір пігментований, да, і в принципі, ну, знаєте, як класична туш, вона виглядає дуже вишукано, дуже неординарно. Тобто ви 100% будете в центрі уваги. Тому звертайте увагу на ці продукти, я дійсно по кольору, по складу я раджу. А ось конкретний відгук, як носиться, напишу в коментарях. Якщо ви їх тестуєте, пишіть відгуки і пишіть, який колір виглядає благородніше і гарніше. До зустрічі!